Доброго дня.
Добре.
Представник преси.
Добрий день.
Працює це.
Добре.
Е, Я запросила представника преси, щоб.
Зараз подождіть, голова О С Б Б вашого підніметься.
Хто?
Голова О С Б Б вашого.
Угу.
А ви хто?
Я голова асоціації. Але рішення приймаються всі в О С Б Б, а я просто як і голова їхнього О С Б Б, як і я голова асоціації О С Б Б, виконую рішення власників квартир.
Ага, тут є. Угу, я понял.
Тобто ми рішення самі не приймаємо, у нас є загальні збори, і після загальних зборів, е, що власники прийняли, ми виконуємо.
Ага, я. М. Ага, тобто ви не викликаєте ні міліцію, не подаєте на суд, ви вже попри суд обходите суд і.
Тільки по рішенню загальних зборів. Загальні збори прийняли рішення, що е, якщо заборгованість є два місяці і більше, е, обмеження у е, користуванні загальнобудинковими мережами, е, це ліфтом, це водопостачання, електроенергія, тобто е, які йдуть е, не, не самою електрикою, тобто, а іменно, скажіть, по будинку, що йде.
Добрий день. Угу. А, зрозуміло. А хто вам надав повноваження виконувати без суда і слідства зразу е, вирок виносити в силу, як кажуть?
Е, який вирок?
Ну, ви дивіться, ви гол- е, от, е, О С Б Б, засідання, яке зробило, тобто збори, та, та.
Загальні збори власників.
І тобто, я наскільки знаю, що навіть суд е, не видає вирок, щоб відключити від життя необхідне.
Ми нічого не відключали.
А, тобто то, що в квартирі.
У нас є рішення обмеження користування загальнобудинковою мережою.
А обмеження. е, А, а,
Тобто не можна користуватися тими мережами, які йдуть по будинку. Якщо людина хоче, є договір із ДТЕКом, пожалуйста, через вікно, через загальнобудинковою мережою.
а ви маєте. Тобто. Ага, а.
Ну, все.
Зрозуміло. Тобто, а ви маєте, ви маєте договора на ті всі лічильники, ті, що ви виключили на ті всі, да?
Ми нікого не обмежуємо.
Ви маєте дозвола.
Ми не маємо, у нас один лічильник на будинок. Розумієте? Тому загальнобудинкова мережа обслуговується за кошти власників будинку.
Е, А це що таке? Ага.
І вони мають право прийняти рішення, можна нею користуватися, не можна.
Мгм.
Квартири, які е, платять внески, за рахунок цих коштів обслуговується всей будинок. Ліфти, вивіз сміття, ем, каналізаційні труби, ну тобто все обслуговується.
Ага, а ви. Зрозуміло. Тобто ви маєте ліцензію на те, щоб, е, ну, наприма- наприклад, то, що ви даєте послуги е, на обслуговування, ви маєте ліцензію.
І вони... Яку ліцензію? Ми не надаємо послуги. Ви знаєте, що таке О С Б Б?
Ви просто збираєте гроші, так? Да?
Ні. Ви знаєте, що таке О С Б Б?
А що? Ну, ви маєте.
Це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Так.
Тобто власники, ми не збираємо, є рахунок відкритий в О С Б Б.
Але ви збирати кошти маєте ліцензію? А як? Ага.
О С Б Б – це організація, яка заснована власниками будинку.
Вони приймають рішення.
Е, ви, так.
Не я приймаю як голова е, асоціації, не Наталя як голова О С Б Б, розумієте? Власники прийняли рішення, ми їх виконуємо.
Е, е, Дивіться, власники, от Ірина каже, її не було, вона приїхала, хотіла ознайомитися з документами, які е, до того мають відношення, щоб розуміти, кому вона платить, вона хоче якісь розрахункові рахунки. Е, так.
Дивіться, от сьогодні перший раз я з Іриною зустрічаюсь. Перед цим я випадково її зустріла тут, коли вона поліцію визивала.
Так, бо коли були працівники, так.
Вона не відповідала на дзвінки на мої, вона не відповідала на смски на мої.
Е, е, е,
Вона каже, що вона мені відправила якийсь лист. Лист мені прийшов, що Ірина е, людина, а не фізична особа.
Ні, ні, давайте не путайте, я бачив цей лист, лист, де чітко зазначено.
Та ні, що у Ірини лист, це понятно, і який у мене лист, це теж зрозуміло.
Е, е, Тобто ви хочете сказати, що лист, який показує, що покажіть статутні документи, скажіть, покажіть розпорядчі документи, на яких ви основуєтесь, тобто ці документи, ну,
Дивіться, от вона е, попросила сьогодні взяти, я взяла.
е, так.
Якби вона раніше мені це сказала, я б їх взяла.
Е, е, тобто ви маєте повністю всі ліцензії на те, що ви получаєте.
Та воно все зареєстровано. Я Ірину просила раніше, скажіть, які документи, я прийду покажу.
А дивіться, в нас, от зараз Ірина покаже, у нас відкрито дві кримінальних справи від Генеральної прокуратури і від міліції двома судами. І я не знаю, наскільки ви маєте мощний вплив на працівників поліції і Генеральної прокуратури.
А при чому тут вплив?
Дивіться, дві кримінальні справи, по них не йде ніяке слідство, Ірину не викликається, ні вас не викликається. Тобто ви...
А я відкуди знаю? Я перший раз від вас чую, що щось відкрито.
От, бачите, от, ми, от цікаво, хто за вами стоїть, що кримінальні справи е, зависли. Тип. От, Ірин, покажи, будь ласка, кримінальні справи, типу, я не знаю, наскільки у вас впливові покровителі, напевно, чи як, що е, дві кримінальні справи є.
Які впливові покровителі?
От зараз...
Які впливові... Ну, от дивіться, ви, ви зараз, е, розумієте, ви записуєте.
Е, да. Так, так.
Е, запишіть, Наталя, бо е, на нас теж наговарюють, можна на суд подати на, на, на журналіста.
Так, так, пиши. Ні, ні, ми чому на... Ми, да, ми зараз покажемо справу.
Ні, ну ви ж кажете, що у мене, е, що у нас криша є. Ну, записуйте, Наталя.
Ну, да, да, записуйте. От дивіться.
А потім можна і на журналіста подати, що є написано.
От, от можете, дивіться, дивіться, ознайомтеся. Національна поліція України об'єднала дві кримінальні справи. От витяги, витяги Офіс Генерального прокурора. От кримінальні справи Генеральною прокуратурою порушено. От дві ухвали суду двох судів, Печерського і це. Оці всі справи кримінальні відкриті.
Угу.
Вони відкриті. Ми звертаємося в поліцію, поліція відштовхує. Ми були, я був безпосередньо тут, коли поліцію викликали, ми ходили в, в управління поліції Бучанське, і поліція Ірину не приймає, просто відштовхує, просто ігнорує. Тобто ми не розуміємо, чому...
А я в поліцію взагалі не ходила.
От, бачите, тобто поліція чомусь зацікавлена не розслідувати ту справу.
У чому?
Ну, розслід не роз...
Я пофотографірую собі.
Ні, ні, це, фотографіруйте, да, подивіться, щоб ви мали е, да, приклад, що от ми не можемо зрозуміти, чому поліція бездіяльність.
Я дивіться, я коли е, Ірина сьогодні сказала взяти документи, Я їх принесла, бо вони є.
Так, ми хочемо. Так, от чому поліція не викликає і не показує, чому слідство не ведеться і приховується?
Я не... Поліція до мене, коли Ірина писала перві заяви, вона мене е, брала з мене пояснення.
Ну.
І я поліції всі рішення загальних зборів скидала.
А чому слідство має бути якісь очні ставки, якісь це? От ми подаємо от на бездє...
Я сказала, що я готова під'їхати як сюди з Іриною зустрітися разом, так і в відділок зустрітися і так далі.
Ну. Ну, так.
Мене ніхто не викликав.
Тобто, ні, ми хочемо дізнатися от від вас, наприклад, що значить поліція чомусь ігнорує ваші подання і наші подання.
Я не подавала в поліцію.
Ні, ви заїкались поліції, от ви готові під'їхати, і ми готові.
Що значить заїкалися?
Ну, ви сказали, так? Да?
Ірина ви, е, написала на мене, е, на мене.
Так. Так. Так.
Не на власників, е, що вони прийняли рішення, а на мене.
Так. Ну, у вас група, да, група лис.
Я написала пояснення, що я рішення не приймаю, є рішення загальних зборів, я їм скинула е, протокол загальних зборів рішення.
Е, да.
Після цього до мене більш ніхто не дзвонив.
Тобто у вас є документи, що є група лиць, е, те, я кажу, дорослих, сознать, ну, власники, да, власники.
Та яка група лиць власників? Я ще раз питаю, ви знаєте, що таке О С Б Б?
Ну, правильно, декілька людей.
Які декілька?
Ну, всі, тобто, е, во.
Власники з усіх квартир і нежитлових приміщень.
Так, тобто декілька людей зацікавлено в тому, щоб відключити Ірині з нового року, з п'ятнадцятого, ну, власників, ну, оце є люди, правильно?
Які декілька людей, ще раз? Дивіться, ви знов за відключення. Хто і що відключав?
Як?
Я вам кажу, що рішенням загального...
Що вам показати, що в Ірини п'ятнадцятого грудня нема ні світла, ні води, ні утеплення?
Е, я вам ще раз кажу, було обмеження у використанні загальнобудинковою мережою.
Ну. А, е, е, а обмеження по які, оце норма, норма яка?
Розумієте? За того, що Ірина не платить внески, не обслуговується каналізація.
Е, є судове рішення? Є судове рішення якесь?
Є рішення загальних зборів.
А то, тобто вище, ніж судове, так?
Все, що, все, що відноситься до спільної власності власників квартир, це ліфти, це коридори, це комунікації, які йдуть по стінах будинку і обслуговуються за рахунок власників, приймають рішення власники квартир.
Да? Ну. Ага, тобто без суда слідства виключають, так?
Да.
Тобто, що можна без суда слідства виключити?
Є в законі це прописано.
Тобто суд, що можна отак виключити, так?
Да, в О С Б Б це прописано. Що власники квартир приймають рішення.
Тобто в Кримінальному кодексі це є геноцид сім'ї, а у вас є, можна прийняти рішення виключити. А чому ви в суд не подали?
Дивіться, я...
Що от Ірина не...
Який суд? Я її не відключала ні від чого.
Звичайно. Як? Тобто ви виключили... Дивіться, чому зараз лічильники, на лічильниках стоїть замки? Чому ви виключили і, і обмежили доступ? Це хто зробив?
Обмеження загального користування загальнобудинковою мережою.
Це за якою нормою права чи закону? Можете назвати, що ми...
За рішенням загальних зборів О С Б Б.
Тобто я кажу, навіть суд не видає такі рішення, якщо є заборгованість. Ви можете показати заборгованість, документи, де Ірина заборгувала? Де з вами договір нарушила? Є у вас такі?
Договір в О С Б Б не заключається. Я вас ще раз питаю, ви знаєте закони О С Б Б?
А,
Ви знаєте, що таке О С Б Б?
О С Б Б може десь і є, ну ми...
Почитайте, будь ласка, ні, почитайте, будь ласка, закони, тому що ви задаєте питання як від ЖЕКа, як від обслуговуючої компанії.
Ага.
Ми не обслуговуюча компанія, ми не надаємо послуги.
Е...
Власники квартир і нежитлових приміщень самостійно утримують будинок і прибудинкову територію, розумієте?
Правильно, правильно, дивіться, от Ірина хоче мати певний документ, що вона комусь платила. Завтра ви передумаєте, кудись поїдете. Прийдуть до неї і скажуть, а куди ви кому платили? На карточку чи по документах, певних розрахункових рахунках, які мають відношення, відношення до даного, наприклад, до даної організації, як ваша О С Б Б, да? І я, наприклад, наскільки знаю, якщо ви маєте претензію до Іри, ви подаєте в суд, суд визначає, відключити чи не відключити. Слово обмежити.
Я нічого не відключала ще раз.
Дивіться, з п'ятнадцятого грудня в Ірини нема ні опалення, ні води, ні, ні світла.
Тому що рішення загальних зборів є про обмеження в користуванні загального.
А чому ви в суд не подали? А обмеження, що це за норма, поясніть? Обмеження півроку нема води, ні світла, жит-, життєво необхідних.
Ну, тому що Ірина не платить внески, внески платять власники в О С Б Б.
А кому? Кому? Ми хочемо бачити документи. Ви покажіть, де заборгованість. Ну, можете предоставити документи?
Я Ірині скидала акт.
Дивіться, Ірина подала документи вам, запит, щоб ви дали документи, хто ви, що ви, на які рахунки, на які рахунки.
Я ще раз, сьогодні перший раз Ірина сказала взяти з собою документи. Це те, що я чую.
Ірина дала запит, є конкретний запит, підтверджений, що вам направлено.
Ну, ви кажете, що і у е, суд подано, ну мене ніхто не визивав, розумієте? Я теж можу багато чого казати.
Тобто, виходить, міліція самовільно виконує отакі дії, тобто оці кримінальні справи, вона не веде їх як належно, типу, а просто сприяє вам покриванню ситуації.
Які дії? Дивіться, я ні за кого не відповідаю.
Ні, ми просто дізнаємося, ми вас...
Ми із Наталією відповідаємо тільки за те, що е, ми робимо.
Так.
Є рішення загальних зборів про обмеження в користуванні загальнобудинкової мережею.
А слово обмеження, от на якій основі? От ви можете показати документ?
На основі того, що весь будинок, вся співвласність е, загальна власників обслуговується за кошти власників.
Ну.
Ірина не платить, інші власники платять. На загальних зборах більше ніж п'ятдесят один відсоток загальних зборів прийняло рішення, що якщо є борг більше двох місяців, то я або Ірина має право обмежити користування загальнобудинковою мережою все, що до, е, відноситься до обмежити.
Подається в суд? Подається в суд? Самовільно, тобто відключити, так? Да? Обмежити це як? Це подається в суд, який зобов'язує.
Ні. Ірина, у вас є із електро, із обленерго договір? Наберіть їм і скажіть, що у вас немає світла, ви хочете світло.
А ви поясніть мені, хто такі власники?
Вони подадуть світло.
Ні, ні.
Хто є власником будинку?
Співвласники. Вони ж і приймають рішення.
Ну, у мене, наприклад, нема власності будинку, у мене є право власності, а це зовсім різні речі. Власник і право власності – це зовсім різні речі. То хто є власником будинку?
Всі співвласники квартир і нежитлових приміщень.
Вони мають, усі мають право власності, не власники. Вони
Це
Їм
мають право.
по-перше, почекай, Ір, почекай секунду.
належить повністю все, що належить до спільної власності власників.
Якщо, дивіться, якщо рішення зборів рішило, що Іра заборгована, заборгувала, подається в суд, суд виносить адекватне рішення, правильно? Чи ви вже вище суда і у вас зібралося кількість...
Я ще раз питаю, ви знаєте, що таке О С Б Б і закон О С Б Б, закон про багатоквартирні будинки?
Тобто це... Ну, дивіться, якщо...
Почитайте просто. Ну, ви задаєте квартири як від ЖЕКа. Ми не ЖЕК, розумієте?
Почекайте секунду.
У нас немає Якихось. У нас просто утримання будинку і прибудинкової території за рахунок власників квартир.
Е, тобто, дивіться.
Власників квартир немає, є право власності в кожного.
Да.
Вони не є власниками.
Тобто, дивіться, якщо людина навіть певних пару місяців не може платити, ви тупо вирубуєте лічильники, бо у вас пару дорослих... Е, е, а як?
Я нічого не вирублюю. У Ірини обмеження в користуванні загальнобудинковою мережею.
Ви обмежили це? А як, на якій підставі рішення суду є? Суд – це у вас за не орган?
Є рішення загальних зборів.
А що таке загальні збори? Це якийсь вищий, ніж суд? От якщо людина, наприклад, навіть з якихось обставин не може платити, ви тупо вирубуєте лічильник, ви, а чому ви в суд не подали?
Я нічого не вирублюю.
Ну ви обмежили, от ви замки поставили, от є, чітко видно замки, щоб доступ, ну.
Бо щиток – це власність О С Б Б, це спільна власність всіх будинків.
І тому ви можете собі поставити на щитки отаку рамку і поставити собі замочок, да? Без рішення суду, без нічого. Ви вправі так вирішувати, да? Тобто ви зараз в даний час можете собі під, прийти на квартиру, поставити от таку рішотку, поставити замки.
На яку квартиру поставити рішення?
Ну, не на квартиру, на лічильники, які вам не належать.
Це щиток, який встановив забудовник.
Да. Ну, і що? І ви собі от...
Навіть суд не може винести таке рішення, щоб обмежити людину жи- життєзабезпечувальними речами.
Да. Суд навіть не виносить. Ви ж в курсі, що ви зимою перед п'ятнадцятого грудня, зима, коли війна на дворі і проче, ви не вникли в ситуацію, ви через суд з нею не поспілкувались. Ви просто прийшли самовільно собі поставили, повикручували, вирубували лічильники, поставили замки. Це є геноцид, по-перше, сім'ї. Ви не запитались, як ситуація, що. Ви собі самовільно, дорослі люди, зібралися. Ви група...
Дивіться, ви вже, дивіться, я зрозумію, що ви знайомі Ірини, да? Е, я, ми півгодини, ні, ми, ні, дивіться, ви, я розумію, що ви знайомі Ірини, і ви висвітлюєте так, як вам хочете.
Так, вона мене попросила, я проводжу журналістське розслідування, так. Да. Так.
Я півгодини кажу, що ви не праві, ви неправильно формулюєте закон.
Ні, ви скажіть. А, я не про... А ви згідно якої норми, скажіть?
Я вам кажу півгодини, що є рішення загальних зборів, ось воно. Ніхто з вас не захотів його подивитися, але, але знову ж кажете, що е, ми не надаємо документів.
Ми подивимося. Е, дивіться, ріш...
Ось, документи, зніміть, от документи лежать.
рішення загальних...
Ви ніхто не взяли і не подивилися їх. Ви розказуєте, що документів немає і,
Ні, як...
п'ятнадцятого грудня
і так далі.
У нас є справи кримінальні відкриті.
двадцять третього року я давала запит на всі документи, щоб ви мені їх вислали, щоб я могла з ними ознайомитися.
Да. Ірина офіційно давала вам запис, щоб ви надали
По сьогоднішній день
Що, вас, вас не цікавить все-таки документи?
копії. Нам цікавить, ви нам дайте тоді копії, ми почитаємо, щоб ми до...
А в нас не закладено в О С Б Б копії.
А, бачите, вас не... То що ми зараз сядемо читати оцю сто з бумаг, чи що? Ми хочемо долучити, в нас кримінальна справа, долучити до справи.
Читайте.
Ну.
Ну, хай адвокат пише запит.
А на що нам адвокат? Ми дали самі запит, Ірина дала вам запит.
У нас не закладено у внесок на О С Б Б робити копії кожному власнику.
Ні, от ви бачите, вам не заклав. Ми дали запит. Ви кажете, дайте запит. Ми дали запит.
Да.
Чому ви не відповіли на запит?
Документи в мене є, я їх принесла з собою.
А з грудня місяця чому ви не відповіли?
Якби в мене був запит, я б написала, що у мене не закладено у внесок, робити копії документів і так
А чому ви з грудня місяця... Дивіться, чому...
запит у вас.
далі, що вона може прийти і все ознакомитися і почитати.
З грудня місяця, з грудня місяця Ірина дала запит. З грудня місяця сьогодні вже літо, і півроку людина без сім'я без нічого. Вами обмежена беззаконно.
Ірина, у вас є договір з обленерго?
А у вас?
У мене є на мою квартиру, а на вашу є?
На вашу квартиру, так.
І на мою є, мабуть, я не знаю.
Да.
Ні, ну так подождіть, ви кажете, що вас обмежили, наберіть в ДТЕК, скажіть, що...
До чого тут ДТЕК? Зараз не з ДТЕК йде мова, а з вами.
Ви ж прийшли за обмежили.
Ні, так у вас договора ж немає з обленерго, а ви доказуєте, що вас щось там відключили.
А до чого тут є чи нема?
Наберіть ДТЕК.
Де те хай суд подасть. А ви при чому тут?
ДТЕК зараз немає.
Ви посередник е, десь появилися.
Так, а я тут при чому до світла?
От іменно.
А чому в Ірини світла? От іменно, при чому ви до світла?
При чому тут я до, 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 до води?
Чому?
Є водоканал, є обленерго.
А чому в Ірини нема світла і води?
А хто понавішував замки?
За того, що Ірина
А хто замки поставив? Та хай вони подають, а?
О С Б поставила, О С Б Б поставила.
А на якій підставі? Без суда і свідоцтва.
Рішення загальних зборів.
Тобто це дорослі люди, не подавши в суд, собі пішли, просто обмежили людину в час війни, в час зимою. Просто отак свідомі люди, да?
Я вас зрозуміла.
Що ви зрозуміли?
Ви, ви не чуєте, не бачите,
Тобто ви О С Б Б вище, чим суд, да? От можна тут от стопку...
Пішли надалі.
Бум...
Ні, документи залиште, ми залишимо.
Ні, документи залиште для ознайомлення якогось. А чому ви зараз, ми що будемо на колінці переписувати?
Дайте документи.
Тобто ви відмовляєтеся дати копії документів, да? Тобто ви свідомо підтримуєте злочин, який ви далі продовжуєте.
Ви документи не даєте?
Замки зніміть.